Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі «Все про все з Світланою». Сьогодні знаходжуся на збиранні свого врожаю. На дворі у нас морози, а я то гриби, то робота, а яблучка мої все стоять і стоять. От сьогодні на кінець знайшла такий час, щоб їх зібрати. Ось дивіться, вгорі оце скільки їх у мене ще залишилося. Зараз буду рвати, хоч би не впасти, бо на драбині стою, і ділитися враженнями, який у мене врожай. Так що оце так і ще мені подруга виривається, хотіла зі мною пообщатися, але немає коли говорити. Так що сонячний день, гарна погода, буду працювати, рвати яблучка. Такий, дивіться, яка в мене, які гарні яблучка. От така в мене сьогодні робота. На цьому закінчу своє відео. Буду працювати, того що яблук дуже-дуже багато і роботи багато. Хорошого дня, всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей.